Криворіжжя палає. За тиждень майже сотня пожеж в екосистемах. Зведення меморіалу загиблим героям відтермінували до весни. Та резонансна автотроща у підземці. В якому стані водій? Це про Кривий Ріг. Я його ведучий Владислав Авдієнко. Починаємо. Майже сотня займань лише за тиждень. Криворіжжя потерпає від пожеж в екосистемах. Сухостій горить навіть у місті. Вогонь підібрався у притул до будинків місцевих в Тернівському та Зарічному районах. Як рятувальникам вдається приборкувати полум'я? Дивіться у моєму сюжеті з місця подій. Кривий Ріг. Рятувальники поспішають на черговий виклик. Горить сухостій. Зарічний. Цілий квартал у їдкому диму. Палає балка, що розділяє дві вулиці. Є загроза загоряння для будинків та гаражного кооперативу. Вигоріле листя. Вогонь підібрався впритул до обійстя місцевих і вже почав перекидатись на дерево, що росте за парканом. Але, на щастя, рятувальники встигли вчасно. Олександр – рятувальник. Це його відділення тоді прибуло на виклик. Згадує, перш за все почали відрізати полум'я від житлової забудови.
Еще давление!
Але вогонь швидко поширювався.
За сильного пориву вітру та складності рельєфу місцевості пожежа перейшла трохи більшу площу з 1,5 гектара на 2,9.
Рятувальникам довелось викликати підмогу, ще одну пожежну машину та екіпаж.
Вдалося швидко ліквідувати пожежу, яка не перейшла, не завдала шкоди житловому сектору і не наробила біди в гаражному кооперативі.
Найчастіша причина таких пожеж – людська недбалість, кажуть рятувальники.
Наприклад, незагашений недопалок, він стає причиною пожежі. Або, наприклад, та ж сама пляшка скляна, вона залишена, да, на відкритому просторі, вона може сфокусувати сонячне проміння і викликати, тобто стати причиною пожежі.
Є й умисні підпали. Так люди позбавляються сухої трави, сміття, а заразом й вбивають низку тварин, кажуть зоологи.
Якщо високорухливі звірі, типу там різноманітних там вовків, лисиць, зайців, там косуль можуть текти, то неймовірна кількість малорухливих тварин, ну, перш за все, комах різноманітні, в тому числі занесені в Червону книгу України, вони всі фактично гинуть.
Гасіння пожеж в екосистемах забирає дорогоцінний час на порятунок людських життів, кажуть в ДСНС. Отож і покарання для паліїв трави відповідне.
Під час воєнного часу навмисні підпали, трав'яні підпали, вони розцінюються як диверсія. І саме в цей час передбачена за це кримінальна відповідальність. Це вже від 10 до 15 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна.
Вітер і відсутність дощів роблять лихо. Саме займання в екосистемах – це 75% від усіх пожеж, на які рятувальники виїжджали минулого тижня. Просять місцевих бути максимально обережними. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров про Кривий Ріг. Моторошна знахідка. З Карачунівського водосховища витягли потопельника. На тіло натрапили місцеві. Особу загиблого нині з'ясовує поліція. Нагадаємо, цьогоріч влада неодноразово закликала жителів Кривого Рогу не купатися у водоймах через відсутність рятувальних постів та низьку якість води. Водій, що скоїв резонансну ДТП в центрі міста, у вкрай тяжкому стані в реанімації, повідомили медики. Нагадаємо, днями Мазда на повній швидкості залетіла в підземний перехід. Там були люди, які лише дивом не постраждали. Травми, до слова, тяжкі, отримав лише водій. Попередньо в чоловіка стався нервовий зрив через сварку із коханою. Інцидент і досі здіймає хвилі обурення у соцмережах.
Всяке було ДТП, але таке вперше. В якому стані треба бути, щоб таке натворити?
То, мабуть, обкурене було, на очі не бачило.
Написано, що в нього стався нервовий зрив. Зараз це і не дивно. Якщо він даже таке скоїв, бажати йому лихого не можна. Ми ж люди, не потвори.
Зведення меморіалу загиблим героям на центральному кладовищі відтермінували до весни. Час витратять на додаткові обговорення. Все ще триває процес узгодження проєкту, повідомляють у міськраді. Роботи передбачають зведення бронзової скульптури загиблим воїнам, понад 5 сотень надмогильних пам'ятників з граніту, ритуальний критий майданчик для виконання похоронних процесій. За даними розслідувачів, це буде найдорожчий подібний комплекс в Україні за понад 70 мільйонів гривень.
Ми ставили завдання зробити сектор почесних поховань найкращий в Україні. Найкращий в Україні, ну, такий, який достоїн наших героїв.
Якщо це меморіальний комплекс, сюди можна приводити наше покоління, дітей зі школ, покладання квітів робити. Це незвичайне кладовище.
У Кривому Розі започаткували змагання для ветеранів війни. Veterans Family Games розпочнуться 1 жовтня у День захисників та захисниць України і триватимуть до 11 листопада. Змагатимуться в 7 видах спорту. Переможці отримають грошові нагороди. Взяти участь зможуть не тільки воїни, а й їхні родини, зокрема діти віком від 10 років. Реєстрація на змагання у Google формі, довідки за телефоном, що зараз на ваших екранах.
На Криворіжжі тривають жнива, збирають соняшник та кукурудзу. Вже оброблені понад 60 гектарів полів. З них фермери отримали понад 140 тонн врожаю. Натомість пшениця, ячмінь та горох вже у сховищах. Загалом цьогоріч зернових та зернобобових на Дніпропетровщині намолотили майже 3 мільйони тонн. І до уваги пасажирів четвертого тролейбусу. Через ремонтні роботи на вулиці Двінській машини не возитимуть пасажирів з 10 до 13. Обмеження діятимуть до п'ятниці включно. Це все, про що я хотів розповісти вам сьогодні. У наших соцмережах ще більше цікавого. Посилання в описі відео. Підписуйтесь. Побачимося за тиждень.